Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Цієї середи, 1 жовтня, у Миргороді відбудеться всеукраїнська акція пам'яті «Стою за» до Дня захисників і захисниць України. Організатори запрошують містян приєднатися, щоб разом віддати шану тим, хто захищає країну, і підтримати одне одного у цей день єдності.
1 жовтня – це день про кожного і кожну, про тих, хто зараз на захисті, і тих, хто віддав життя в боротьбі за Україну. Ми закликаємо всіх вийти на акцію «Стою за». Акція відбудеться 1 жовтня біля Сільпо та біля центрального входу в курорт Миргород. Беріть з собою портрети найближчих, найдорожчих вам людей, які віддали своє життя в боротьбі за вільну незалежну Україну. Закликаємо цього дня не бути самотніми і не лишати в самотності інших, єднатися, бути підтримкою одне одному.
Акція проходитиме на двох локаціях – біля супермаркету «Сільпо» та біля центрального входу до курорту Миргород. Початок о 8:50. Кожен охочий може долучитися. Окрім цього, 2 жовтня відбудеться персоналізована хвилина вшанування пам'яті загиблих захисників Олексія Педорича та Івана Романенка на тих самих локаціях. Ця акція також присвячується кожному, хто віддав життя за Україну. Організатори закликають містян не залишатися осторонь та долучатися до пам'ятних заходів.
Війна, яка триває нині, показала, що є потреба ще сильніше персоналізовувати цю пам'ять, дати простір не лише для героїчних історій, а для імен, облич і життя, яке віддали за нашу незалежність. Саме тому ми проводимо персоналізовані акції, хвилини вшанування. 2 жовтня буде персоналізована акція в пам'ять про Олексія Педорича та Івана Романенка.
Хвилина мовчання щодня зупиняє ритм міста, щоб нагадати про подвиг захисників і захисниць. Це спільний жест пошани і незламності. Ми бережемо пам'ять, аби вона ніколи не згасла.
У Миргороді відкрили новий тематичний заклад харчування, який має на меті не лише стати ще однією локацією для смачної трапези, а й виконувати важливу соціальну місію. Концепція закладу спрямована на створення простору, що стирає бар'єри між військовими та цивільними.
Заклад називається КП «Паб».
В сенси можна включати будь-які, за вашим розсудом можна говорити, що це командний пункт, можна говорити про те, що це комунікаційний пункт. Зараз, на превеликий жаль, у нас суспільство розділилося на дві категорії. Тих, хто живе війною, тих, хто воює, тих, хто чекає своїх рідних з війни, і тих, кого це не так сильно бентежить, скажімо так. Тож наш заклад покликаний на те, щоб люди тут об'єднувалися навколо спільної мети нашої перемоги, щоб тут відбувалися волонтерські заходи, зустрічі, благодійні аукціони, благодійні заходи, щоб навіть нашим інтер'єром та людина, яка з цивільного такого більш світу, вона бачила і відчувала, що це не іграшки, це все те, що летить і вбиває.
У майбутньому тут планують проводити тематичні вечори, презентації книжок, музичні події. Адже серед військових є чимало талановитих людей, які прагнуть ділитися своїм мистецтвом. За словами Інни Ковальської, концепція неодноразово трансформувалася, однак кінцевий результат виявився найбільш вдалим.
Ми бачили то чи то рестораном швидкого харчування, але потім ми отримали такий ось атмосферний паб. Дуже радію з того, що ті артефакти, які ви бачите у нас в залі, це привезені з фронту. Хлопці, які дізнаються про заклад, про відкриття нашого закладу, передають. І це, знаєте, така частинка, це і відлуння війни, і частина їхнього. Вони, на превеликий жаль, вони не з нами і не можуть зробити якісь більш звичні і затишні подарунки.
У тестовому режимі паб відкрився 28 вересня. На першу зустріч завітали ветерани, громадські активісти та фермерська спільнота, яка підтримує військових.
Сьогодні у нас такий тестовий режим в колі своїх друзів. На протязі тижня ми будемо працювати, тобто вже можна приходити на обіди, вечері, спробувати скуштувати напої. У нас є смачна кава, тож запрошую, а повноцінне відкриття з вечерями і з відпрацьованим меню чекаємо вже 4 жовтня.
Заклад розробили не лише як місце зустрічей, а й для створення нових робочих місць та простору для адаптації ветеранів, зокрема тих, хто отримав поранення чи інвалідність через бойові дії. Тут вони зможуть опановувати нові професії. Засновники добре розуміють, з якими викликами стикаються військові та ветерани у цивільному житті. Усього співзасновників четверо – ветерани Антон Білик і Павло Ольшанський, діючий військовослужбовець Іван Ночний та волонтерка Інна Ковальська.
Ідея зародилась з того, що багато відкривають закладів, ну, не тільки в Миргороді, а в Україні.
Банальних, простих, мало тематичних закладів, особливо у нас в Миргороді. В ідеалі ми як планували, щоб це був заклад для ветеранів, які звільнилися з військової служби, і вони могли тут працювати, знаходити себе <clears throat> в подальшому в житті. Хто на кухні, хто офіціантом, хто на барі. І щоб люди, якби, які побували там, на нулі, на передку, щоб могли війти легше в соціум таким шляхом через, як би сказати, гастрономію.
Попри службу, Іван Ночний не полишає кухарського ремесла, якому присвятив 15 років. Навіть у військовій частині він працює кухарем. Для КП «Пабу» Іван розробив меню, в основу якого лягли українська та європейська кухня.
Перші страви – борщі, солянки, ну вони також будуть з подачами там бойові 50 грам, це як положено до кожної першої страви. Картошки по селянським, шашлики, салати. Також є багато європейської кухні. І у нас буде особливість, воно буде відрізнятися, наприклад, той самий, як би взяти салат «Цезарь», воно буде відрізнятися подачею. Не по таким стандартам, як по всіх ресторанах воно є, що Цезарь подається так, греческий так, воно буде, як би сказати, авторська кухня.
Окрім основного меню, у пабі також представлять авторські страви, які можна буде скуштувати лише тут.
В нас є основне меню і буде подаватися, ну, наприклад, страва місяця, страва тижня, додаткове меню, авторське, наприклад, там меню від шефа або авторське меню, там хто як хоче називає, там, де будуть тільки ті страви, які тільки можна в нас спробувати. Ну, я буду придумувати. Бо якщо є бажаючі, я без проблем прийму увагу і можуть придумати люди моїх вадемці блюда. Кожен може спробувати це.
Кожен із засновників доклав зусиль, щоб створити атмосферу затишку й тепла, адже для всіх це місце було мрією, у яку вони вклали не лише працю, а й душу.
Ми займалися повністю всією математикою для того, щоб це все превратити в нормальний вид, який ми бачимо.
Це, так сказати, була моя мрія зробити такий заклад для своїх побратимів, які можуть прийти в будь-який час. Тут буде підтримка, може він вибалакатися, розказати так, свої думки, свої плани, і тут його піддержать і завжди будуть переживати за таких людей.
Попри те, що паб лише починає свою роботу, він уже отримав перші схвальні відгуки від відвідувачів.
Мої враження від цього закладу просто неймовірні. Мені тут дуже подобається. Мені дуже подобаються співвласники. Коли я почула перший раз про концепцію цього закладу, як тут буде, у мене були трошки інші бачення цього. Але коли вони от його вже зробили, коли я сюди зайшла, коли вже було більш-менш все готово, то тут неймовірно класно.
Заклад розташований за адресою вулиця Воскресінська, 4. У перший тиждень тестового режиму КП «ПАБ» працюватиме з 11 ранку до 22 години, а з 4 жовтня заклад відкриватиме двері вже з 10 ранку.
Звичні нам бібліотеки зазвичай асоціюються з тишею книжкових залів і нескінченними рядами стелажів, де кожна книга приховує нову історію. Проте не цього разу. Бібліотекарі нашого міста та студія танцю «Адреналін» виходять за межі застарілих стереотипів та танцюють бібліотечний рок-н-рол.
Мені поступила така пропозиція від Лариси Миколаївни Петченко. Чи не хочемо ми взяти таку участь у флешмобові до Дня бібліотеки? Тобто в нас була запланована зустріч із бібліотекарями, і ми зустрілися і почали із розучування рухів із рок-н-ролу. І так ми потрішки вже дійшли до такого, ну, повного танцю, до повного флешмоба рок-н-ролу. Всі працювали десь 3 місяці, і ми створили такий спільний танок, який сьогодні хочемо подарувати всім глядачам нашого Миргорода. Ми думаємо, що все сподобається і пройде на ура.
Ідея проекту «Бібліотечний рок-н-рол» виникла завдяки пісні з такою ж назвою, яку написала письменниця Мар'яна Савка. В одному з інтерв'ю авторка зазначила: «Мені хотілося розвіяти стереотип, що бібліотекарка – це якась синя панчоха, жінка, яка ховається від світу за книжками. Насправді це зовсім не так. Бібліотекарки дуже енергійні, креативні та драйвові люди».
У нас в Україні є така знана поетеса Мар'яна Савка. Вона і авторка багатьох книг, вона редактор видавництва Старого Лева, вона публіцист, вона співачка, вона дуже гарно ще й співає. І ми побачили в інтернеті, що вийшла її пісня «Бібліотечний рок-н-рол». В цій пісні лунають слова про наше місто, про місто Миргород, і що бібліотекарі танцюють рок-н-рол. А так як у нас незабаром буде свято, День бібліотек, ми вирішили саме до цього свята приурочити цей танець «Бібліотечний рок-н-рол». Тому сьогодні бібліотекарі разом із студією «Адреналін» танцюють бібліотечний рок-н-рол.
До запального танцю долучилося понад два десятки учасників різного віку. З нагоди Дня бібліотек, який відзначають 30 вересня, бібліотекарі громади об'єднали зусилля, аби подарувати яскраву й колоритну подію, що додала родзинку їх буденність.
І цим танцем ми хочемо показати, що ми, бібліотекарі, не тільки обслуговуємо наших користувачів, не тільки плетемо сітки, забезпечуємо наших військових, але й танцюємо рок-н-рол. Ми покажемо свою незламність, свою силу разом до перемоги.
Бібліотечна спільнота громади об'єднує 13 книгозбірень міста та сіл. Через те, що сільські бібліотекарі не мали можливості приїздити до міста на репетиції, вирішенням стало проведення зйомок на різних локаціях із подальшим монтажем спільного кліпу.
Не стерпіла і послала я в бан, а потім пожаліла, розбанила і знов, дала читати іздрика, така була любов. Даба-даба-даба, така була любов.
Ми бібліотекарі, і так як пісня співається про те, що бібліотекарі танцюють рок-н-рол, ми просто не могли не взяти участь у такій шикарній ідеї і вирішили трішки потренуватися і показати, як бібліотекарі вміють не тільки книги читати і видавати, а ще й гарно танцювати. Бібліотекарі зараз дуже сучасні і беруть участь у всіх акціях, у всіх активностях, які є в місті. І це є однією з таких гарних ініціатив. Танцюємо, покращуємо здоров'я таким чином своє, настрій в такий не дуже легкий час на сьогодні. Саме мене надихнуло участь взяти те, що повинна була Мар'яна Савка свого часу приїхати до нас, але через безпекові ситуації у Полтаві відмінили фестиваль, на який вона їхала, і попутно должна приїхати в нашу бібліотеку публічну зустрічу. І коли ми з нею говорили, вона дуже хотіла ж побачити цей рок-н-рол у нашому виконанні. Оце було, мабуть, самим таким. Ми зняли кліп.
Інтелектуальна справа і запальний рок-н-рол на перший погляд несумісне поєднання, яке, втім, викликає особливу цікавість і запалює вогник в очах людей. Яскраві образи працівниць бібліотек та учасників студії танцю влучно підкреслили емоційний кураж та піднесений настрій.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.